Ваші рефлексії, запитання, приєднуйтесь до нашої розмови. Ну а почну з того, що 18 травня в Польщі відбудуться президентські вибори, і ключовим фактором може стати присутність близько мільйона українських біженців. Тим паче опозиційні кандидати постійно використовують у своїй риториці міграційне питання і шкоду від цього для поляків. Водночас дослідження Центру економічної стратегії та університету Ровіра і Віргілі показує, в регіонах з більшою часткою українців знижується підтримка праворадикалів. Зокрема, зростання частки біженців на 10% зменшувало голоси за ультраправі сили на 20%. Водночас попередня хвиля трудової міграції також впливала. Підтримка консерваторів знижувалась, соціально орієнтованих партій зростала. Автори дослідження вважають, що особистий контакт між українцями та поляками знижує антиміграційні настрої. З приводу праворадикалів. Днями кандидат в президенти Польщі Славомір Менцен заявив, що українці отримують більше соцдопомоги, ніж сплачують податків. Подібні заяви праворадикальних політиків, зокрема з партії «Конфедерація», лунають з початку повномасштабної війни. Вони звинувачують уряд в надмірній підтримці України. Хоча ці твердження часто не мають економічного підґрунтя, ставлення до українців в Польщі погіршується, про це свідчить соцопитування. Водночас аналітики наголошують, в найближчі десятиліття саме українські мігранти можуть стати опорою польської економіки з огляду на старіння населення та нестачу робочої сили в ключових секторах. Наприкінці минулого року в Польщі перебували близько 1,5 мільйонів українців, з яких мільйон – це біженці. За даними Банку національного господарства, вони становили 5% всіх працівників країни і забезпечили зростання ВВП до 2,5%. Загалом економіка Польщі торік зросла на майже 3%. Українці мають вищу трудову активність, часто виконують некваліфіковану роботу і майже половина з них має вищу освіту. З 2022 року українці зареєстрували понад 77 тисяч фірм. Експорт до України зріс до майже 12 мільярдів євро. Ну і ось що думають з цього приводу аналітики, я запитаю Василя Воскобойника, це голова Офісу міграційної політики, який зараз з нами на зв'язку. Пане Василю, моє вітання.
Вітаю, студія, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, давайте поговоримо про українців, про їхню роль, про їхній внесок, тому що бачу деякі заголовки в медіа, які пишуть, що українці рятують Польщу, мігранти рятують Польщу, що українці вплинули на польську економіку. Звичайно, що Польща нам дуже допомагає, особливо з початку повномасштабної війни. А яку роль грають українці, от, зокрема, і в економіці Польщі?
Це дуже гарне питання, але я не можу стверджувати, що українці виконують якусь там особливу роль в розвитку економіки Польщі. Українці дійсно зробили поштовх для того, аби їх пришвидшити розвиток їх економіки. Ви вже сказали, що близько 10% всіх підприємств, котрі були започатковані в минулому році, це були компанії, котрі були започатковані саме українцями. 5% українців – це та кількість людей, котра додалася до загальної кількості робочої сили в Польщі. Зрозуміло, що мова йде про величезну кількість людей. Майже 700 тисяч сплачують свої внески в місцеві фонди соціального захисту. Близько 1,5 мільйони українців, котрі знаходяться в Польщі, вони кожного дня або йдуть до місцевих магазинів і купують продукти харчування, користуються послугами мобільного зв'язку, користуються громадським транспортом, і все це вони роблять за ті гроші, котрі вони там в Польщі заробляють. Зрозуміло, що це дійсно підштовхує малий бізнес у Польщі, підштовхує розвиток їх роздрібної торгівлі і таке інше. Зрозуміло, що люди,
Пане Василю, перепрошую, хочу одразу, вибачте, уточнити. Ви сказали, саме заробляють, тобто це не з соціальної допомоги, а саме з заробітків українців в Польщі.
якщо порівнювати соціальну допомогу в Польщі та в Німеччині, ну, скажімо так, це небо і земля. Якщо в Польщі загалом головний соціальний внесок, котрий роблять влада Польщі для українців, вони виплачують їм допомогу на дітей 800 злотих на місяць. А в той самий час в Німеччині наш мігрант може розраховувати на допомогу по безробіттю до 400-500 євро на місяць. Він може розраховувати на допомогу на дітей в розмірі 350-400 євро на місяць. В Німеччині можна розраховувати на безкоштовне житло, де ви будете платити лише за комунальні послуги. Всього цього в Польщі не існує. І ті українці, котрі знаходяться у Польщі, вони в меншій мірі залежать від соціальної допомоги з боку держави. Вони дійсно працюють, вони дійсно заробляють кошти, і вони їх там дійсно витрачають безпосередньо в Польщі. І це, зрозуміло, впливає і на розвиток самої економіки Польщі. І це те, що відбувається тут і зараз. Але давайте подивимось ще на такий важливий напрям, котрий в дійсності підтримують українці, це демографія. Бо в Польщі ті самі проблеми, що і в Україні.
Угу.
У них низька народжуваність, вони в дійсності втрачають свій потенціал для розвитку, в них зменшується кількість людей, котрі потенційно будуть робити внески в пенсійний фонд, і відповідно допомагати підтримувати рівень соціального життя в власній країні. І коли там знаходиться півтора, я це підкреслюю, 1,5 мільйона українців, це зрозуміло. Поляки оцінять за роками, коли в дійсності в них кількість населення власного корінного буде зменшуватися, на їх місці опиняються якраз і українці.
Ви маєте на увазі, що українці можуть там і залишитись, і вже безпосередньо залишитись, так.
Але всі,
І відповідно, що це вплине на демографічну ситуацію.
на мій погляд, саме головне, що ми повинні всі розуміти, що якщо ситуація в Україні після війни не зміниться, я маю на увазі, якщо не буде змінюватись країна в кращий бік, якщо не буде економічного розвитку, якщо не буде людям де придбати житло, якщо не буде високооплачуваних робочих місць і таке інше, то зрозуміло, куди повертатися українцям. А вони або залишаться в Польщі, або поїдуть до Німеччини. І це в дійсності дуже серйозний виклик для нашої країни. А всі ті розмови, котрі зараз ідуть в Польщі стосовно того, що українці начебто беруть від Польщі більше, ніж їй дають, відповідь дуже проста. 18 травня. Вибори. Зрозуміло, що кожна політична сила буде намагатися якимось чином розколоти власне суспільство і знайти образ ворога, котрий заважає полякам жити набагато ліпше, аніж вони живуть зараз. І зрозуміло, що це твердження, котрі не базуються на якихось конкретних цифрах, вони в першу чергу базуються на бажанні власних політиків якимось чином роздмухати те збурення, котре потім буде проявлятися безпосередньо вже на виборчих дільницях, коли будуть голосувати за тих чи інших політиків.
Про ставлення поляків до українців я вас ще запитаю, а ще хочу уточнити з приводу економічної ситуації. Як бути зі звинуваченнями, кажуть, що нібито українці погано впливають, хоч ми і я в цій статистиці, і ви розповідали про те, що добре впливають на економіку в Польщі, але деякі експерти пишуть, що погано впливають на фінансову ситуацію поляків. Наприклад, звинувачують, закидають, що подорожчала оренда житла.
Оренда житла трішки відрізняється від того, що відбувається у нас в країні. Я це дуже можу просто пояснити. В Польщі йде бум будівництва житла, при тому, що сама економіка Польщі побудована таким чином, що людина може жити в будь-якому воєводстві і особливо не відчувати великої різниці, якщо б вона жила, наприклад, у Варшаві. І тому українці, котрі заїздили, вони розселялися по всій країні, вони обирали для себе не тільки великі міста, вони обирали і Невеличкі, умовно кажучи, міста Польщі, де вони могли так само знайти собі роботу, могли знайти собі житло. І тому загальне зростання цін на оренду в Польщі, яке відбулося, воно приблизно в межах інфляції, котра є по злотому. За 2024 рік в них житло подорожчало, ну, близько 1-2%. Це взагалі ні про що. І тому говорити про те, що українці негативно впливають саме на ринок житла, ні, цього не відбувається. Вони менш, скажімо так, ну, забирають ті місця, де можуть жити поляки, але тим не менш це все рівно призводить до збільшення попиту на житло, відповідно для того, аби будівництво продовжувалося і більше будувалось, відповідно створювалось більше робочих місць будівництва.
Про образ ворога, який ви сказали, як зараз змінюється ставлення поляків до українців, чому, які наслідки це може мати для обох країн?
Справді, проблема полягає в тому, що затягнуті військові дії, все рівно достатньо велика кількість українців, котрі опинилися в Польщі, і місцеве населення, з подачі, в тому числі політиків, сприймає те, що Україні потрібно допомагати, допомагати не словами, а конкретними справами, допомагати зброєю, допомагати фінансово, допомагати в тому числі забезпечуючи для деяких прошарків українців, котрі заїхали, в тому числі соціальну допомогу, я маю на увазі людей у віці 65+, котрі не можуть працювати. Поляки дивляться на це, ну, трішки іскоса, але якщо подивитися навпаки, уявіть собі, що в Україну заїхало 1,5 мільйони поляків, як би на третьому, четвертому році сприймали би їх тут українці. Я думаю, так само з'являлися би голоси про те, що чого вони тут знаходяться, да хай якось там самі з собою розбираються. Ну, це люди, це психологічні їх настрої, котрі, зрозуміло, будуть змінюватись. І навпаки, я, ну, зрозуміло, дуже цього не хотілося, але якщо почнуться військові дії між Росією і Польщею, уявіть собі, що буде тоді відбуватися в їх суспільстві, бо вони трішки не розуміють, що відбувається у нас тут в країні, коли йдуть постійні обстріли, коли кожного дня гинуть люди, дорослі, військові і діти. Вони занадто далеко від війни, і вони багато речей не розуміють, і саме з цього непорозуміння і з'являються подібні настрої.
Почули. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі, що прокоментували це питання. Голова Офісу міграційної політики Василь Воскобойник був з нами на зв'язку. Дякую. Так, до новин столиці тепер.